Компанія починали 24 роки назад, починали з продажу запчастин, стало скучно продавати просто запчасти, почали ремонтувати техніку. Потім купили станочки одні, купили другі, потім на цих же станках почали робити запчастини, потім почали робити узли, а потім прийшли до виробництва техніки. Тільки дякуючи, коли в 2014 році прийняли закон про децентралізацію і адміністративну реформу, і в наших ОТГ з'явилися кошти, особливо коли там підприємці. Да, ДФО почали частину виставляти. І тоді ми дуже посилено і дуже швидко доробили свою першу машину ТДС. І от тоді ми вже їх запустили в серію. Покупцями нашими основними це були об'єднані територіальні громади. Ми сервісуємо техніку, ми робимо весь комплекс, зв'язаний із спецтехнікою від маленьких машин до дуже великих кар'єрних. На сьогоднішній день тут є те, що дуже чекають на фронті: це нові ескаватори, сучасні, потужні українського виробництва, які вироблені для того, щоб бути відправленими на фронт. Ми знаходимося в зборочному цеху. Це зборка крупногабаритної техніки. Конкретно оці то це для фонду Порошенка, тому що ми законтрактувалися 36 машин до кінця року. Для нас це дуже гарний об'єм. Ми будемо старатися виконати це. До 30 всього, починаючи від цієї частини лопати і закінчуючи кавшом, це все українського виробництва. Іноземні тут лише двігун, силовий агрегат, частина електрообладнання. І я дуже пишаюся, що це все робиться і дається робота. Більше 30 національним виробникам, яких компанія закупає, все, що можуть виграти, ми уклали контракт і купуємо для будівництва фортифікаційних споруд. Це наша спільна позиція. Ще раз кажу, це все українське виробництво. А оце стоїть наш красень, готовий на відправку, повністю профінансований фондом Порошенка, і це буде краща відповідь на позицію, що Хто Порошенко завіз на фронт, а потім забрав техніку? Ще раз повторюю, 2 мільйона гривень. Кожному, хто знайде, за 10 років існування ми інвестували і даємо техніку Збройним силам. Найдефіцитніший товар, те, що потребує найбільших зусиль з боку толовиків, сил логістики це є виробництво наших друзів. Загрузивши наше виробництво. Ми дійсно підписавши меморандум, саме що до кінця року ми законтрактовані для виробника це щастя, да по плани на свої виробництві. Ви знаєте, останньої яку я повні що Ми забули, як, як шар, яка, не дай Бог, буде ціна поразки. То тобто нам цим треба взятись і працювати. Що ну, це дуже важливо допомагати один одному і разом іти до перемоги. Обсяг, який завантажує наше замовлення, сягає майже 50% загального обсягу виробництва. Вони не тільки виготовляють нам нові на ескаватори, вони ще й ремонтують ті старі і вивушні, які ми привозимо з за кордону. Це є та форма, з якою ми презентуємо, як ми допомагаємо державі. Ми не просто купуємо, ми спільно виробляємо. Вони дуже круті, дякую. і дякую. підтримувати треба тех, тих, хто пре плуга сам. Оце да, класичний пришват. Дякую, дякую. І дуже дякую за цю співпрацю. Да, дякую.